Зараз ми будемо йти в ресторан, де ви платите тільки за вхід. І там п'ятнадцять-двадцять євро, де, де-не-де є двадцять п'ять євро, і ви можете набирати будь-що. Є веганський, є, е, є там морепродукти, є китайський, є е, італійський, бразильський. Тому, коли ви будете вибирати такий ресторан, ви дивіться в описі, е, про що цей ресторан, ну, якого, якого стилю. Цей ресторан називається City Wok. Е, тут є суші, морепродукти, е, є багато м'яса, тому подивимося, як там всередині. І будемо вибирати їсти. У нас Натан якраз заснув, і цікаво, як то буде. Але я думаю, що все буде класно. Ось. Ось вивіска City Wok. Пише буфет Chinese. Ось тут. Так. Просто дуже цікаво. Воно зразу з креветок. Там такі цікаві грибочки. Так, ми вже взяли тільки суші собі. І ось тут є такі цікаві, попробуємо. Це. Так. Оливки я не люблю. Креветочки. Вони не почищені креветочки. Візьмемо креветочку. Там морозиво. <laughs> Так. Подивимося. Це з восьминогом. Це є е, салат з восьминогом. Будемо пробувати. Так. Поки що це все. Тут є так багато такі фрукти. І цікаво, як це смакує, будемо з вами пробувати. Є ананаси, виногради. Так. Є такі вкусняшки. Це ні, це курочка, жарена курочка, якась рибка. От мені цікаво оцю рибку попробувати. Не знаю, але ми будемо пробувати.
Так. Тут є отакі, я таку маленьку візьму. Маленькі, то кри, ото крильця якісь з курочкою. Цікаво спробувати ось це. Це є креветки в темпурі. Так, наразі я думаю, що це все. І тут є такі вермишельки, є такі курочки, ще. Тут якісь грибочки, картопелька. О, для Натана буде картопелька. Одну картоплинку візьмемо. Є м'яско. Йому хлібчика візьмемо. Горошки не будемо. Ось такі. Є імбир, є васабі. Візьмемо імбир і васабі. У кожного є своє місце. Ось так виглядає наша тарілка. Так, ми пробуємо такі кульки. Це якась курка з... м, просто курка в клярі. Пробуємо таку суші. Тут є такий соєвий соус. Васабі. Імбир. Дуже багато риби в них. Класно відчуваються ці м, водорослі. Шикарно. Дуже класно. Далі тут креветка. Більше тої якогось кляру, ніж самої креветки. Але хрустить нормально. Наступна суша це буде тут якийсь вугар і политий таким соусом теріякі. Так. Будемо пробувати.
Дуже добре чується якийсь огірок. Туди ще якийсь фрукт дали. І гарна засолена риба. Класно. У нас Натан їсть своє. Цікаво подивитися, що це таке. Дуже таке солодке. Хочу, щоб ви звернули увагу на наш краєвид. Дуже гарні е, ці такі їхні криші. Е, вони особливу увагу приділяють е, кришам, те, щоб все було в одному стилю. Навіть за містом вони також будуть в такому стилі, такі, ем, такі, такого кольору. Також е, хотіла би е, сказати, що тут ді- люди дуже добродушні, дуже класні. Ми не раз зустрічаємо людей за собаками. Ми просто там спілкуємося з ними. <laughs> Натан дуже любить собак. Ось, і ми часто спілкуємося з португалами за цей час, поки ми тут. І е, я, мені було цікаво, наскільки легко е, знайти житло, е, коли в тебе є собака. Тому е, вони сказали, що досить легко, португальці досить лояльні до собак, до людей, які мають домашню тваринку, і це не так складно знайти. Окрема тема – це є дороги Португалії. Ми, як їхали хайвеєм, просто одним з'їздом ми вже заїхали на міст. Тут багато-багато мостів. І якщо ви вже заїхали, ви вже з нього не виїдете, поки не проїдете двадцять кілометрів. Так було в нашому випадку. Також вулички тут дуже вузенькі, дуже різкі повороти. І коли ви їдете, настільки вузенькі дороги, що ви можете чи царапнути машину, чи вас можуть царапнути, коли ви просто поставили поруч на парковку свою машину. Тому тут треба з цим бути дуже обережним. А також платні дороги. <laughs> Ви можете їхати, їхати, і тут буде е, зупинка, щоб ви оплатили е, за проїзд. А це зазвичай чи на мостах, чи на е, якихось хайвеях. Тому тут таке також є. Я готуюся зараз до перельоту, і що потрібно мамі в першу чергу для того, щоб все було під рукою у літаку. Тому зараз будемо разом збирати сумку назад дорогу е, до Румунії. Отже, е, я вже спакувала такі е, базові речі, там кремчик, е, Е, санітайзер, е, це є ліки, все, що було наверху, все ідеально. Це такий, щоб постелити на столик в літаку і нічого не вимазати. Отже, перш за все, це є підгузки. У мене вони спаковані, про всяк випадок, щоб вони були про запас. Обов'язково два варіанти потрібно для того, щоб були наверху і щоб легко було доступні, щоб я так тільки взяла і поміняла швиденько. Обов'язково серветки. Я запакувала так снеки, щоб вони були дуже доступні. Бац, відкрили, одним пальчиком дістали, дали дитині і все. Також в мене є ще одна така е, штучка, яка де дуже легко дістати снеки і взагалі ідеально. Е, запасний одяг. У мене воно також все відділено. Тому так. І велика-велика сумка іграшок. Це все іграшки, якими він буде бавитись протягом чотирьох години. Буду міняти їх, витягати по черзі. Одну заховала, другу, одну, отак от, одну витягнула, погрався, запхала, відкрила іншу. Читаємо книжечку і так далі. А, і все. І в літак обов'язково його ведмедик, який він завжди з ним. А, це всі речі, які я рекомендую. І ще дуже важлива е, річ, це є такий пакуночок. Ну, це такий в мене <laughs> е, пакетик, який ви візьмете, розкладете. Ой. Пакет, який ви розкладете. Якщо у вас виникне е, якась потреба, щоб швидесенько зібрати всі речі, ви бац і зібрали все в пакет. Тому рекомендую обов'язково взяти такий пакет. Він нам інколи просто спасає час в літаку, щоб швидесенько зібратися, і це такий лайфхак від мене. Вилітаємо, вже спакували всі речі і хотілося б поділитися своїми враженням про Португалію. Ми тут провели два тижні і, чесно кажучи, враження в мене просто фантастичні. Дуже багато плюсів в Португалії. Мені дуже подобається сонечко, яке тут світиться. Зараз, хоча прогнозують, вже давним-давно багато раз казала, що стільки прогнозували дощів, а в нас все сонечко і сонечко, дуже приємно.
Класно, що Португалія, вона така сама по собі досить романтична. І е, самі португальці, вони дуже стараються зберегти цю архітектуру. Ем, саме, наприклад, коли вони щось реконструйовують, ем, то вони зберігають фасад, вони е, все ззаді, що фасаду, вони все зруйновують, знову заливають фундамент і е, так будують будиночки, тобто фасад вони не чіпають. Тому враження мені мої про Португалію е, дуже-дуже класні. Е, Натану теж сподобалося. <laughs> Е, він дуже легко адаптувався е, до зміни часу, тому що тут на дві години є е, назад. Тому я переживала за це, щоб як буде його режим, але все добре, він дуже легко і гарно освоївся. І зараз будемо летіти назад у Румунію. Слідкуйте за нами і будете знати, як пройшла наша дорога.